Державна пенітенціарна служба України відзначила своє 18-річчя. Урочистим шикуванням на плацу розпочалося святкування професійного свята.
Здравствуйте, товарищи!
На сьогодні у Державній службі виконання судових покарань працює 362 працівника, які забезпечують законність та справедливість виконання процесу покарання засуджених. Кращих держслужбовців було нагороджено почесними подяками, медалями та достроковим підвищенням службових звань.
Служу украинскому народу.
Мне сегодня было очень приятно получить благодарность за свой труд, службу в системе.
Приємною несподіванкою, що залишила найяскравіші враження, здивувала гостей свята група швидкого реагування. У показовому виступі бійці продемонстрували способи ведення рукопашного бою, а саме велику кількість прийомів на утримання та конвоювання, прийоми проти озброєних осіб та бій з декількома супротивниками.
Это те ребята, которые у нас служат, это те ребята, которые ходят в городе, которые выполняют здесь свои функциональные обязанности, просто наиболее физически подготовлены. С них у нас создана группа быстрого реагирования, которую тренирует тренер международного класса Кудрявцев Вячеслав Иванович.
В Артемівському слідчому ізоляторі відбувають покарання та очікують на рішення суду близько 900 чоловік, з них 12 – неповнолітні. Працівниками пенітенціарної служби на території закладу створені комфортні умови. Є невеличкий храм, де проходять церковні богослужіння кожного четверга. Охочі працівники та особи, що перебувають у слідчому ізоляторі, мають право приходити до храму. Також на території створено куточок живої природи. Вікторія Насібуліна, Володимир Богун. До тебе.